Всім доброго ранку, з вами Яна. Ранок почався з того, що в мене робота з онлайн різко стала офлайн. Біжу на офіс, бо в мене щось незрозуміле з інтернетом. То в мене, схоже, з онушкою приключилося треш. Мені треба її замінити. Ще будемо знавати, все по порядку. Ага, і з самого ранку я вже зробила собі кави. Так трапилося, що я таки працюю з дому. Ціна мого спокойствия около 600 гривень. Я зараз буду їсти макарони, буду запивати томатним соком з перцем і сіллю і буду їсти своє печиво з мигдального борошна. Смачного! А ще я думаю доїсти на перекусах ось ці горіхи за сьогодні. А у мене на вечерю романтик, відключення світла по розкладу. Коротше, я зараз, напевно, якось на плиті, прямо на мисці, буду розігрівати ці макарошки. Маю до них пару сосісок, оце ще ті, що приносила подруга. І запиваю все чаєм. Скучно, да, ну то що я зроблю. Так що смачного мені, смачного вам і до завтра. Доброго ранку, з вами Яна, я без світла, в мене горить вже груба через те, що кіт ночі рішив, що йому можна відкривати-закривати двері. І все. І, коротше, я от зараз варю собі каву на пічці. Доброго ранку всім! Отже, я на роботі, у мене обід. Вчора в мене робота була 12-ка, сьогодні ранішня зміна вісьмерка, але це не міняє суті. Я не хочу нічого готувати, в мене є ще ось ці з виноградового листя долма, типу голубців. У мене є ще мої печеньки, і є ще трошки за кадром. В мене є чай. І знаєте що? От вроді би хімозний, але бляха, я його так люблю, шпинатний крем-суп. Зараз залью його водичкою і буду хавати цю зелену непонятну фігню. Але дуже смачну. <laughs> Ось як воно виглядає. По ідеї зі шпинату, я не впевнена. Але воно однозначно смачніше, ніж ті шпинатні сосиски, які я запікала на вогнищі. Смачного, як би це не виглядало. Кормлю чоловіка остатками макарон і бутербродами, і це той, виходить, салатик, який мені передала сусідка. Вот. Смачного йому.
Вже нема макарон.
Нема, да. Чоловік поїв на швидкоруч, мені лишився один бутерброд і ось цей салатик. І тут я знімаю розподіл. Смачного мені, смачного вам. І, напевно, на сьогодні це все, того що я не маю жодного бажання щось готувати. Я це вже казала, по-моєму, казала.